Всім, ви на каналі Єва. І сьогодні, як ви зрозуміли по моєму костюму, я буду облаштовувати лікарню для тварин. Ну що, почали. Так, спершу я візьму якісь гарні підлогу світлу. І я думаю, над... Ой, ні, ось ці. Буде дуже гарно. Так. Можливо, тут плитку тут буде. Так. Ось так. Ось так. О. Так добре пасує. Звичайно, це плитка. Оця проста. Можна взяти краще оцю. Так, раковину. Щоб, можливо, сполоснути двірят. Не знаю. Щось треба, раковина. Ось. Тумбочка. Не знаю, на що це, але на щось треба. Я ще хочу додати штори. Не ці. Я цю шторку треба. Щось воно трошки не так. Що зараз я перевірю, чи воно закривається. Так. Ні, воно не так закривається. Має бути так. Перевернути. Це не так. Тепер буде ок. О. Тепер все ок. Так. Ось цю полицю. Не знаю, на що вона, але хай буде. Так, тут будуть ліжка для тварин. Де? А, о. О. Тут будуть тварини відпочивати. Чотири ліжечка візьму. Класти. Начебто влізло. І постелю оцей коврик. Тепер кухня, візьму цю маленьку.
Ой, тут трохи столик. Не знаю, треба він ні чомусь. Я так вирішила. Не сюди зайшла. А наш холодильник, якщо в мене ці собаки і коти.
Ніхто. Ні.
Так. Тарілочок, напевно, вже досить. Перше корм їм треба. Котячий корм. Сипить собачий і цей корм. Он. Візьмемо поличку, щоб поставити корм. Ставлю корм. Та що він падає? Тут буде собачий корм. А це котячий корм, не собачий. Що воно в мене рухається? Опа! Що воно все піднімається, опускається. Поставлю всі ці миски. Оп. Так, холодильник, я думаю, не треба. Тут краще буде стіл, адже... Так, а що ж тут буде? Можливо, мультики тварини будуть дивитись. Ну, це нібито буде якийсь коридор. Або не коридор, звідси будуть люди заходити. Можливо, якийсь столик. Ні, не цей точно. Якийсь маленький такий. Маленький столик. До нього о, отаке крісло. Так. Щоб затишно було. Коврик. Я краще сюди коврик, а сюди таку апельсинку. Ну, раз там вже є коврики, тут таке буде сердечко. Це ж для тварин все ж таки лікарня. Тут я ще не знаю, що поставлю. О, треба. Обов'язково треба іграшки для тварин. Ой. Треба м'ячиків багато. Тут плач трохи. Не знаю, чи його чути, але мені чути.
Напевно, чути. Багато однакових іграшок, не знаю, чи вони однакові. О, треба ще, це ж лікарня. Аптечка. Що без аптечки? О, аптечка, ну тепер, можливо, додати якихось картин веселих. Отакого кота, поніка. Цього, а цю картину я сама малювала. Хм, смішно. Ну, це апельсинка. Так. Ну, все готово, можна приймати клієнтів. Зібралася повна черга до мого магазину. Так, це. Хоп. Хоп, хоп. Боже. Добрий день. Добрий день. А, це ж наші сусіди. Ем. Полікуйте нашого котика, будь ласка. Ми з ними не дуже товаришуємо. Підсувається черга. Полікуйте, будь ласка, мою змійку. Так, добре. На вікно. Черга швидше йде. Полікуйте мого кота. Я добре, полікую. Я, коротше, вони ж не кажуть навіть хворобу. Це дивно. Песика мені потрібно полікувати. Я по нього скоро, ну, можливо, не дуже скоро, але прийду. Добре, я зрозуміла. До побачення. До побачення. Тільки цей культурний вітає. До побачення каже. Бо це мої проблеми. Я не кажу, тільки йому до побачення. Полікуйте, будь ласка, мого песика. Добре, звичайно. Я про нього подбаю. Полікуйте мого хом'яка, будь ласка. Добре. <laughs> Пішла побачення. Добре, що вона окуляри носить. Павук, боже. Не знаю. Полікуй, будь ласка, мого павука. Павука, добре, добре, полікую. Ну, ось такий у мене набір тварин цікавий, навіть павук, але... І ну, і ми будемо зараз їсти. Всім покладемо на підлогу, вони, звичайно, не будуть їсти звідси. Ну так, котиків у нас тільки два. Хопа, мисочки завеликі. Нічого, отримай їж, котику. Чого стільки мисок взяла?
Більше, ніж тваринок. Так. Це їсть оце, якщо я не помиляюсь. Так, тепер собаки. Їм треба їжа. Тримай. А от що змії їсть? Змія їсть і паук, не знаю. Зараз ми щось їм дамо. Аж є корм. Давай тобі дамо котячий корм. Тобі дамо собачий корм. І... Боже, що мені робити? Так, вкладу поки цих звірят спати. А з тими розберуся. Так, вони не можуть двоє спати? Не можуть. Доведеться ще ліжок докласти. Покладу цих котів тепер спати, а з тими розберусь. Де вони мають спати? Ну, давайте зараз додамо для них ліжечок. Об одне і об друге. Ще треба третє. В цю кімнату ліжка не влізають. <laughs> Як я тих наш хамстер є. Хамстер. Хамстер. Тримай спить. Це не влізе. Так, ну для нього він такий маленький, йому подушки хватить. Не таку, хай спить. На ній. Він спати не буде. Але, ну, типа він спить зараз. Сьогодні, типа він заснув. Типу він заснув, а я боюся, ну, я мала лікувати тварин. А зробила їм ще гірше. Їх тепер нудить. У мене поганий лікар. Ну, не лікар, а ветеринар. Ну, я ніколи не пробувала. Так, мені потрібен якийсь блокнотик, можливо, щоб я тут і записувала всіх вилікованих тваринок. Наприклад, оцей. І ручку візьму. Цю. Давай. Я туди буду дописувати, бачите, щось пишу там. Не знаю, що пишу, але щось пишу. Так, ну що, тварини всі сплять, окрім цього. Ну, він типа теж спить. У мене тут шторик трошки криво. Ну, ніби вони вже поспали, з ними можна вже гратися. Почекай, у мене тут крампети є. Не дайте мені крампи його.
Мені крампет говорить. Чого? Матки немає. Так, зараз ми щось помиємо цього. Помиємо цю штуку на. На. Все. Привіт, здоровий. Ну все, його можна виписувати. Все, він виписаний. Зараз прийшла його хазяйка. Дякую. Дякую. Почекай. Дякую, що врятували мого крампета. Ой, крампета. Хомяка. Де тут кнопки ділися? Так. Два. Що я сказала? Чи вилікували? Так, ну тепер помиємо їх. Де вода? Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. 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 Фука, боже. Фу. Не знаю, чим вони хворі. Так, зараз я покопію ті всі таблеточки. Так. Тобі тримай, тобі тримай, ви здорові. Ой, оцю кнопки. Боже, дивіться, що таке? Так. Так, мені треба ще одна аптечка, щоб в неї просто ліки позабирати. А вона тут. Я її не побачила. Просто зараз позабираємо з неї ліки, щоб тих ліків у мене було більше. Ми їх пооткриваємо. Тепер сто аптечок. Тримай тобі таблетка. А, щось тільки взяла аптечок. Ну все, тепер всіх вилікували. Все, вони всі вилікувані. Ну, але ми поки їх я вже, типу, подзвонила. Типу, подзвонила їхнім власникам. Я вже, типу, подзвонила їхнім власникам. Я покладу. А. У мене смітника нема? Нема. Не знаю. Хай валяється. Я його в шухляду покладу. Лежи собі про запас. Так. Поки що я пограюся з цими. Ой, але мені, типу, хтось подзвонив. Зараз у мене телефону нема.
Телефон, телефон. О. Мені хтось подзвонив. Так, я поки говорила, тварини тут все розкидали. Поки я балакала. Навіть паука скинула з вікна. Хоп, хоп, хоп. І побили тарілки. Пооткривали корм, насмітили. Мені довелось потім за ним прибирати те все, їм згодувати. То хитрі тварини. Я навіть не дивилася, що вони там. О, все. Такі. <laughs> Може, який бардак. Повідомлення якісь прийшли. Та що воно? Так. Боже, що ви не робили? Так, що я пішла зла. Дзвонить власникам тих тварин. Так, ну, ой, власники прийшли. Всі власники, здається, я трохи забула. О, ці всі власники. Цей і хто ще? І, здається, ще та дівчинка маленька. Де вона? Все, всі прийшли забирати. Ти, тварин, я така була зла. Нате вашого вредного кота. Вони теж на мене були злі. Ну все, всі прийшли, позабирали своїх тварин. Зараз, коротше, не пам'ятаю, хто в кого був. Ну, здається, був цей песик. У нього цей кіт, у нього цей песик. Ну, до речі, одне одному <laughs> в кого іграшки не було. Ев. <laughs> Так, мені здається, вони одне одному пасують дуже. Все, я не всіх подала. А чо? Чо немає руку? А, тепер я. Все, я на всіх скарги подала. Все, його всіх виписали з лікарні, а тепер я буду прибирати. Де та емоція? О. Доведеться поприбирати. Що мені з ним робити?
Що мені з ним робити? Може, попробую. <laughs> Ой, фу. Яка бредота. Вип'ю ліки від собачого корму чи від котячого. Так, ну тепер все треба прибирати десь. Десь вам мені треба діти. Все. Позбираю його. Кого? І що мені з ним робити? З тим кормом. Треба було стільки ним запасатися. Тваринам і то, і то вистачило по одній пачці кожній. Можна було взагалі одну пачку. Так, хопа. Ну, хоча це ж тільки. Ну, взагалі кожній тварині одну пачку. І миски. Наші ті миски мені. Я їх повикидаю. Мені треба, точно треба смітник. Не знаю, я без смітника того вже не можу. Так, он. Тут поставлю. Хо, нарешті можу викидати. Так, ці іграшки поскладати треба. Де ж там йде? Це поскладаю. Ну, що, не кладеться назад? Ну, це за компанію також викид. Таке було. Не знаю. Це на голові понесу. Ці приколяхи. Їх теж викину. Хай буде. Так, зараз запишу всіх тварин. Ну, здається, все. Ну і вже, напевно, ми будемо прощатися, чи як там. І головне, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Та переглядайте інші відео на моєму каналі. Па-па!